Вітаю вас! У цьому випуску я розповім про князювання Олега та Ігоря на Русі. Якщо моя розповідь буде для вас цікавою і корисною, підписуйтесь на цей канал, ставте лайки. Отже, у 882 році князь Олег захопив Київ і зробив столицею своїх володінь. Була створена нова держава, яка в історіографії отримала назву Київська Русь. Ця держава була ще досить неорганізованою. Вона складалася з окремих племінних князівств, що керувалися місцевими династіями, і влада київського князя проявлялася в щорічному зборі данини з підкорених. Цей збір носив назву Полюддя і мав вигляд військового походу князя з дружиною у залежні землі. Зрозуміло, що про регулярний збір податків поки що не йшлося. Олег князював у Києві у 882-912 роках. За роки свого правління йому вдалося підкорити і приєднати племена древлян, сіверян і радимичів. Дуже вдалим виявився похід на Константинополь у 907 році. Автор повісті минулих літ писав: року 907-го пішов Олег на греків, Ігоря залишивши в Києві. І прибув він до Цесареграда, і греки замкнули затоку суд ланцюгом по морю, і город заперли. Вийшов Олег на берег, і повелів він своїм воям колеса зробити і поставити кораблі на колеса. А коли настав попутний вітер, напнули вони паруси, рушили з поля, і пішов Олег до города. Побачивши ж це, греки убоялися і сказали, виславши послів до Олега: «Не погубляй город, ми погоджуємося на данину, як ти ото хочеш». Олег тоді, трохи відступивши від города, почав мир ладнати з обома цесарями грецькими, з Леоном і Олександром. І зажадав Олег, щоб вони данину дали на 2000 кораблів, по 12 гривень на чоловіка, а в кораблі було по 40 мужів, а також, щоб греки надалі сплачували щорічну данину. Уклавши мир, повісив Олег щита свого на золотих воротах, знаменуючи перемогу. У 911 році між Візантією і Руссю був підписаний новий, надзвичайно вигідний договір, відповідно до якого Візантія погодилась не стягувати вивізне мито зі своїх товарів і сплатити Олегу досить значну контрибуцію.
Наш літописець наводить текст цього договору, і там є підписи представників Русі, посланців Олега: Кар, Інгельд, Фарлов, Вермут, Рулав, Руальд, Карн, Фрилав та інші. Ці імена явно не слов'янські, що зайвий раз доводить справедливість тверджень прихильників норманізму. Як і написано в повісті минулих літ, представники скандинавського народу варягів дійсно прийняли активну участь у створенні Київської Русі, і перші київські князі і їх оточення були норманнами. У 909-911 роках Олег здійснив декілька походів на Каспій, які, проте, не були занадто вдалими, і у 912 році помер. Автор повісті приводить розповідь про смерть Олега. Запитав князь Олег волхвів і віщунів, от чого мені прийдеться померти? І сказав йому один віщун: княже, кінь, що ти його любиш і їздиш на нім, од нього тобі померти. Олег же, взявши це собі на ум, сказав: ніколи тоді не сяду на коня цього, ані гляну більше на нього. І повелів він годувати його, але не водити його до нього. А коли після походу на Каспій спом'янув і запитав, де є кінь мій, що його я поставив був годувати й берегти його? Йому сказали: помер. Посміявся тоді Олег над віщунами і захотів поглянути на кості коня. І приїхав він на місце, де ото лежали його кості голі і череп. І зліз він з коня і посміявся, мовлячи, чи от цього черепа смерть мені прийняти? І наступив він ногою на череп, і, виповзши звідти, змія вжалила його в ногу. Так помер князь Олег. Після Олега правив країною Ігор 912-945 роки. Почалось його правління з приборкання деревлян, які відмовились визнавати його владу, і розгрому уличів, які змушені були переселитися на південь. У роки правління Ігоря Русі довелося зіткнутися з новим грізним кочовим об'єднанням печенігів, які вперше згадуються у 915 році. Спочатку відносини з печенігами були дружніми і зіпсувалися вже за Святослава. У 941 році Ігор розпочав війну з Візантією, викликану, можливо, тим, що Візантія перестала виконувати деякі найбільш невигідні для неї статті попереднього договору з Олегом. Цього разу руська флотилія висадила військо в Малій Азії, і воно спустошило Віфінію, Пафлагонію і територію поблизу міста Нікомідії. Однак візантійці спромоглися зібрати значні сили, які нанесли поразку руським військам на суходолі, які змушені були евакуюватися на свої судна.
Проте візантійський флот спалив флотилію грецьким вогнем. Це така горюча суміш, склад який достеменно невідомий, вірогідно, щось схоже на напалм, яку неможливо було погасити водою. Літописець повідомив, що греки зустріли їх у човнах з вогнем і почали пускати вогонь трубами на човни руські. Руси ж, побачивши полум'я, кидалися у воду морську і намагалися подалі відбрести, і таким чином лише рештки їх вернулися до себе. Ігор не заспокоївся і почав збирати велике військо, щоб продовжити боротьбу. Однак візантійці запропонували переговори, і у 944 році був підписаний новий договір, який, проте, був менш вигідним для Русі. Ще раз звертаю увагу на неслов'янські імена послів, що підписували цей договір. Івор, Вуєфаст, Іскусев, Каніцар, Шигоберн, Прастен і тому подібні. Явно, що це імена нормандські, і просто дивно, як довго значна частина дослідників заперечувала нормандський характер правлячого класу на Русі за перших князів. Набагато більш вдалим був похід Ігоря у Закавказзя у 943 році. Руське військо фактично захопило територію Кавказької Албанії з центром у місті Бердаа і припинили похід лише внаслідок епідемії дизентерії, що охопило військо, очевидно, внаслідок надмірного споживання субтропічних фруктів. Загинув Ігор у 945 році під час полюддя, походу за даниною в деревлянську землю. Автор повісті минулих літ розповів: року 945-го пішов Ігор за даниною в землю деревлянську. А взявши данину, він попрямував до Києва, але роздумав і сказав дружині своїй: «Ідіть ви з даниною додому, а я повернусь і походжу іще». І відпустив він дружину свою додому, а з невеликою дружиною повернувся. Коли ж почули деревляни, що він знов іде, вирішили: якщо внадиться вовк до овець, то виносить по одній все стадо, якщо не вб'ють його. Так і цей, якщо не вб'ємо його, то він усіх нас погубить. І послали вони до нього мужів своїх, кажучи: «Чого ти йдеш знову? Ти забрав єси всю данину». І не послухав їх Ігор, і деревляни, вийшовши насупроти з города Іскоростеня, вбили Ігоря і дружину його, бо їх було мало. Вони прив'язали князя до стовбурів двох натягнутих дерев, відпустили, і дерева роздерли його тіло на дві частини.
Після смерті Ігоря керівництво державою у зв'язку з малолітством сина Ігоря Святослава взяла на себе дружина Ігоря Ольга. Однак про її правління я розповім вже в наступному ролику. Якщо ж моя розповідь була цікавою і корисною, підписуйтесь на цей канал, ставте лайки. До побачення!